Сьогодні ми проводимо тематичний тренінг з імітацією реальних подій на робочому місці на тему «Безпека під час технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання». Тематичний тренінг проводиться на базі підприємства ТОВ «Агрорені». З нами тематичний тренінг проводить головний державний інспектор Лущай Олексій Володимирович та головний державний інспектор Надельниченко Олександр Сергійович Південного міжрегіонального управління Держпраці. Заходи безпеки під час технічного обслуговування і ремонту машин і обладнання підвищеної безпеки дуже важливі. В першу чергу в зв'язку з тим, що вони попереджують можливі нещасні випадки на виробництві. Сьогодні ми будемо проводити тематичний тренінг з технічного обслуговування перевантаженої пушки, яка здійснює, основною функцією якої є здійснення перевантаження зернових культур. З нами буде проводити тематичний тренінг слюсар з ремонту та експлуатації підприємства ТОВ «Агрорені». Основні вимоги до безпечного проведення технічного обслуговування і ремонту перевантажених машин. По-перше, це щоб працівник був забезпечений спецодягом. По-друге, наявність інструменту безпечного, в даному випадку ключі. Під час проведення технічного обслуговування машин механізму, в даному випадку це обладнання тільки що роботу працювало. Перш за все, працівник оглядає справність обладнання після певного циклу роботи, зачищає залишки зернових культур, перевіряє справність ременної передачі захисної огорожі, підкручує всі болтові з'єднання, оглядає зовнішнім оглядом справність двигунів та інших машин механізмів. Для проведення технічного огляду, що найперше, обладнання повинно бути вимкнене. В даному випадку це електрифіковане обладнання, яке на даний час вимкнене.
Для безпечної експлуатації та проведення технічного обслуговування машин та механізмів суб'єкт господарювання повинен, по-перше, призначити працівника, який здійснює нагляд за утриманням безпечної експлуатації та утриманням обладнання. Друге, призначає працівника, відповідального за утримання обладнання в справному стані. Третє, призначає працівника, відповідального за безпечне проведення робіт цим обладнанням. Четверте, допускає до виконання своїх обов'язків за процедурою обслуговувальний і ремонтний персонал. Весь обслуговувальний і ремонтний персонал повинен мати, перше, медичні довідки, що даний вид робіт не протипоказаний, так як це є роботою підвищеної небезпеки. По-друге, персонал повинен пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці на підприємстві за видами робіт, які він виконує. По-третє, пройти на підприємстві інструктаж вступний, первинний та черговий з охорони праці. Ну і бути забезпеченим спеціальним одягом. Дякую за увагу. До побачення.